Дії, що свідчать про переривання позовної давності, мають бути вчинені до спливу строку позовної давності. Саме до такого висновку прийшов Верховний суд у своїй постанові від 13.03.2023 року. І навіть раніше до такого висновку Верховний суд приходив у постанові від 1 червня 2022 року. Фабула справи. Кредитор звернувся до суду про стягнення грошових коштів з боржника у розмірі 20 тисяч плюс судові витрати. І свої позовні вимоги пояснював наступне. В 2012 році він передав у борг 20 тисяч доларів, натомість отримав за розпискою. І боржник мав повернути ці гроші у березні 2013 року. Але по день звернення 2019 року гроші не були повернуті. В той же час відбулася, зі слів позивача, відбулася часткова сплата боргу у 2018 році, а саме 3 тисячі доларів. Тому з тих причин, що боржник у 2018 році повернув 3 тисячі доларів, позивач вважав, що перебіг позовної давності перервався, і тому він мав право звернутися до суду з відповідною позовною заявою і повернути свої грошові кошти. Проте з цією позицією, з позицією позивача, не погодився ані суд першої інстанції, ані суд апеляції і тим більше касаційний суд. Тому що він звернувся вже після спливу позовної давності. Адже строк позовної давності в даному випадку, в даній справі, він спливав ще у 2016 році. І навіть те твердження, що у 2018 році позивач частково отримав борг у розмірі 3 тисячі доларів, це не надавало йому права, тобто це не було перериванням позовної давності. Адже в даному випадку переривання позовної давності могло відбутися виключно до березня 2016 року. Підсумовуючи сказане, хочу переконати всіх кредиторів дбати про свої гроші і вчасно звертатися до суду, а саме у строк позовної давності.